Мир Божого. Деякі люди виправдовують війну, говорячи, що це покарання від Бога. Раніше ж Бог винищував народи руками євреїв. Люди не розуміють, в який час ми живемо. Раніше був один обраний народ Божий. А коли Ісус Христос прийшов на землю, Він послав своїх учнів проповідувати у всі народи. Тепер кожен, хто приймає Ісуса Христа у своє життя, стає обраним народом Божим. І таких людей багато по всьому світі. Господар заборонив виривати кукіль, переймаючись за те, що ненароком видернуть і пшеницю, а дехто вважає, що має право винищувати цілі народи, де є діти Божі. Ми живемо в часи благодаті і милості, тому кожен, хто йде війною на будь-який народ, воює проти самого Бога. Мир Божого. Деякі люди виправдовують війну, говорячи, що це покарання від Бога. Раніше ж Бог винищував народи руками євреїв. Люди не розуміють, в який час ми живемо. Раніше був один обраний народ Божий. А коли Ісус Христос прийшов на землю, Він послав своїх учнів проповідувати у всі народи. Тепер кожен, хто приймає Ісуса Христа у своє життя, стає обраним народом Божим. І таких людей багато по всьому світі. Господар заборонив виривати кукіль, переймаючись за те, що ненароком видернуть і пшеницю, а дехто вважає, що має право винищувати цілі народи, де є діти Божі. Ми живемо в часи благодаті і милості, тому кожен, хто йде війною на будь-який народ, воює проти самого Бога.